Вирізаний ліс. Одні пеньки, тут пройти не можна. Бачите, який пеньок. Цей ліс горів, в принципі. Але мав би назначений в рубку і піти в державну казну. Але лісники його вкрали. Бачите, які дерева величезні. Це одне дерево мінімум тисяча гривень чи півтори. От і місцеві лісники це вкрали і положили собі в кишеню. Це саратське лісництво, не знаю, який квартал. Біля Плахтіївського мостика. Здається, дев'ятнадцятий. І то положили, поклали в карман. Бачите, який розбой тут іде. Дорогу натоптали і граблять. Ніякої тут рубки немає, тут суцільне воровство. Дивіться, який пеньочок. Там мало не метр. Отак. Дивіться, які дерева. Краде домікан і ізмаїльсько-саратське бидло, лісовора-лісники. Куди не кинься, пеньки за пеньками. Куди не кинься, тут ліс уже винищений. Прекрасні дерева, прекрасні. Зелені гарні дерева, дивіться. Зелені гарні дерева ця саратська лісовора сволота нищить. Тирса свіжа, дивіться, все свіже. Майже сок тече. Дивіться, панове, вам возять, якщо лісники возять некрадений ліс, на ньому повинні бути бірки, чорні такі етикетки, пластмасові, прибиті до лісу. Якщо на лісі немає бірок, значить лісники чи інші ліс украли, розумієте? На одному місці, от один пеньок, два пенька, вон там три, той геть свіжий пеньок. Бачите, оці листя пригоріли. Це від жари вони швидко згоріли. Це, це означає, що тут зелені гарні дерева були. Можу сказати тільки кошмар. Тільки кошмар. Рубають ці суки, саратські тварі, крадуть. Дивіться. Дивіться. Дивіться, абсолютно свіже дерево. Абсолютно. Гниди. Гниди. Саратські лісники то справжні гниди. Знаєте їх фамілії? Чи вон там десь щось упало, заховали. Ну, бачите, що от зелене листя. Це значить зараз зрізали. Вони вже і таке крадуть, бачите?
І не побачиш відразу. Уже ці гниди саратські стали верхолазами. Це за кілометр від лісництва. Тут ГАІ і тероборона чотириста метрів звідси чи п'ятсот. Черговий величезний пеньок. Бачите, згоріли листя. Тільки недавно звалили. Вони через два-три дня та й все горять від такої ж спеки. Оце е, ховають, засипають землею. Я розрив. Пеньків немає, але <laughs> верхушки то валяються, де ж вони самі прискакали. Суцільні пеньки, суцільні пеньки. Хто виноват? Хто убиває природу Одещини? Одещини. Ну це, звісно, воролісники, такі як Домікан, головний лісник. Це конкретно Ізмаїльський лісгосп. Я не знаю, що тут за тварюка керує цим Ізмаїльським лісхозом. Ну, говорить, якийсь чабан, який взагалі не має лісоводної освіти. Там десь купив. От. На привозі фальшивку якусь. Ілі... Ну і ще хто. Конкретно тут, отут конкретно, це Сарата. Тут є така голова Вікторія Дмитрівна. Я не знаю, голова вона чи жопа. Але якщо дивитися по цій роботі, то я чого-то думаю про останнє. Причому така серйозна. От. Вона не господарка. От, їй чихать, мабуть, купила вже хату давним-давно в Болгарії. І насрать би, вкрасти гроші та й втікти туди пошвидше. Ну, це я так думаю. Е, дивлячись на стан цієї природи в Сараті, в Ізмаїльському районі, на Бесарабії, на Одещині, ну, таке враження, що тут керують не люди, а скоти. Скоти. Правда, скоти і під ними живуть, їм по барабану, в якому гівні жити, в якому гівні кормитись і помирати. Враження, я вам скажу, ну страшне. Якщо після європейського лісу дивитися на ліс український, то це, звісно, повна жопа. Ой, ну все, до побачення.